Всім привіт! І які ж ви молодці, бачите, ви можете. Ви можете, коли хочете. Це я про кількість коментарів до попереднього відео. Приємно. Дякую. Е, сьогодні я розкажу вам про хейт в сторону мого, одного з моїх кращих учнів. Вони у мене всі кращі, просто Коля, він дикий в фрірані. Е, і про те, як два хейтера, дві реальні людини, е, хотіли повторити комбінацію від Миколи. Хто не розуміє, про що я, для початку з, е, перейдіть, так і бути, я навіть поставлю в описі ссилочку на відео, але це насправді три відео назад на цьому каналі. Е, найважча паркур-комбінація Колі називається. Там е, всі сто чотири спроби від Миколи. Е, і подивіться для початку той відос, і потім переходіть сюди, для того, щоб розуміти, про що я буду зараз говорити. Я веду TikTok, як я вам вже говорив. І я змонтував цей самий відос і залив його на TikTok. Тобто я там пообрізав все, приблизно підігнав, так, щоб це було смотрибельно. І що ви думаєте? Якщо на Ютубі абсолютно всі адекватно відреагували на відео, хоча, можливо, можливо, типу, із-за того, що у мене тут ком'юніті таке дуже лампове, сформоване і розуміюче, то люди реально розуміють. А для тих, хто не розуміє, я поясню, чому Микола плакав весь відос. І це і, і є основною темою хейта на Тіктокі. Там найбільш залайканий коментар від хейтерів, типу, чого він плаче, типу, що то він там баба, нюня маленька і так далі і тому подібне. Ви можете зайти до мене на TikTok, Паркуркапа, і почитати всі коментарі самостійно. Там ви побачите на заставки Коля в треугольники на турніку. На даний момент там тридцять сім тисяч переглядів і в районі двохсот коментарів. Більшість з яких, типу, хейтерські, більшість з яких в такому плані, що боже, чого ж він реве, такий, типу, плакса і тому подібне. Поясню, бо, можливо, типу, люди тут толерантні, і їм також не зрозуміло, чому ж це Микола, роблячи цю комбінацію, плаче. Значить, є декілька причин. По-перше, і основне, на мою думку, це, типу, психічно-емоційний стан дитини і те, як вона виростала, і е, те, ну, як, як то кажуть, яким ти вродився. От, яким ти вродився, як тебе під час виховання е, Чи тримали дуже жорстко в рамках, що не можна проявляти свої емоції, чи наоборот. Кожен прояв емоцій був, типу, винагороджений, типу, ой, ти моя квіточка, і дитина починає плакати ще більше, і ти його обнімаєш, і ви вже вдвох плачете. Ну, типу, от хопла. Я не знаю, як з Миколою це відбувалося, але е, в нього сформувався такий от е, стиль поведінки в дуже е, важких ситуаціях, в дуже, е, скажімо так, критичних навіть ситуаціях. Тому що якщо хтось з вас, блядь, не розуміє, наскільки це важка комбінація, давайте я вам скажу так, я думаю особисто, що на даний момент е, на всій планеті Земля є тільки Нейт Вестон і є тільки Еліс Торхаль, хто зміг би повторити цю комбінацію там за декілька спроб. З усіх професіоналів, які існують на даній планеті. Є тільки дві людини, які би змогли повторити цю комбінацію. Понятне діло, що якщо взяти того ж самого Богдана і виділити йому так само, як Колян вчився там два місяці, то Богдан і за два, за два тижні роздуплить цю комбінацію. Це понятно. Тобто професіонал, якщо він професіонал, якщо е, він реально високого рівня, він дану комбінацію зможе там за деякий період часу, ну, від години, грубо кажучи, це Еліс і Нейт Вестон, тому що в них дуже крутий рівень на турніках і контроль в скетчі, всяких таких стрибках. І до там, ну, Саня Титаренко, наприклад, чи, чи, чи будь, будь-який професіонал, він зможе це роздуплити за деякий проміжок часу. Це, щоб ви розуміли, наскільки складна комбінація, яку зробив дванадцятилітній пацан. Вона смертельно складна. Багато хто ще не розуміє, що, блядь, на треугольник задка і лачгейнер в стік на трубу можна тупо реально відкинути копита. Ну, тобто це, це не просто важко, це, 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 ну, це смертельна небезпека. Але, ну, чому я особисто як тренер, який знімав це все, не бачив ніякої небезпеки для Миколи, тому що ми готували цю комбінацію два місяці. Два місяці, а до того ще два роки він тренувався, два з половиною. І я знаю, що він був заточений під цю комбінацію. Я знаю, що ми зробили там не сто чотири спроби цього лачгейнера на трубу, а десь в районі двох тисяч, там трьох тисяч спроб він зробив. Тобто це два місяці він по годині тупо накручував цей лачгейнер от туди і треугольник задку на подушку.
Це не та, це, ці сто чотири спроби, це не сто чотири спроби, які ми такі прийшли в зал і «О, Коля, давай знімемо, ти, коротше, тут вриваєшся, делаешь манки переду, треугольник задку, а потім от сюди лачгейнер в стік». І Коля такий, да, давай, ми знімаємо, перша попитка, і полетіли, і в нього, типа, получається майже все, тільки не получається. І так сто чотири попитки. Ні, це в районі там, ну, тисяч спроб. Ми не рахували, але це, це тисячі спроб. І коли ти на третьому місяці відпрацювання цієї комбінації знімаєш її, і тобі здається, що ти вже готовий, тому що ми окремо вже стікали і на трубу, і треугольник, то всі елементи окремо готові. І ти це все знімаєш, тебе ніхіра не виходить, ти починаєш біситися, в тебе починають зриватись мозолі, ти на, в якийсь момент на цьому лачгейнері цепляєш, блядь, трубу, з якою ти робиш тейк-оф і падаєш на трубу, яка справа. І, і він виходить з цього фейла вообще, як риба з, ну, з води, як гусь, ну, абсолютно сухим, типа, легчайше. І він, ну, починає плакати, починає хникати, починає розстраюватися, тому що він, він видає всього себе. Він не, він не сто, він сто десять процентів видає на ці комбінації, а, а результату нема, відео не знято. А ще якщо врахувати такий маленький нюанс, який мало хтось з вас знає, що у нього останніх дев'ять місяців синдром Шлятера, і в нього коліна болять. Зараз уже на даний момент ця біль дуже поутихла, і вона практично пройшла через те, що ми працюємо над цим дуже плотно і правильно, на мою думку. А в той момент, коли ми знімали комбінацію, то у нього коліна реально боліли сильно. То якщо це все підсумувати, то виходить дуже така картина, коли дитина реально старається з усіх сил, йому больно, йому, можливо, навіть в деякі моменти страшно, хоча по Коляну не сказати, що йому реально було страшно. Е- от того він і ридає майже після кожного кадру. Мені особисто не дуже подобається, коли дитина плаче, не тому, що, типа, там, що ти хникаєш, ти що баба, а тому, що е- конкретно в тій ситуації, от він плакав, у нього сльози течуть, у нього глаза за-, заліпають, і він е- після цього ще вимагає продовження банкета, він хоче ще її робити. А я розумію, що він заплаканий, у нього червоні очі, він вже майже нічого не бачить, йому треба робити найважчу комбінацію в його житті. І тому я деколи, типу, підбішувався і там прикрикував на нього, і старався якось і, і успокоїти його, тому що це просто він ускладняв сам собі життя. Він не, ну, він просто не бачив, куди він біжить.
А в цілому, навіть якщо так посудити, коли дитина настільки хоче, що він аж плаче, що в нього не виходить, то це для мене показатель того, наскільки сильно йому це потрібно, наскільки сильно він відданий цій справі. Я пам'ятаю, як Коля з Сашенькою маленькою просто на тренуванні вони бігали трасу, їх обігнав, коротше, хтось з хлопців, і вони вдвох сиділи і плакали. <laughs> А я дивлюся на них, і мені просто так смішно, типу, чому ви плачете, кажу. А вони, бо він нас обігнав. Я не пам'ятаю, хто, але хтось їх обігнав, а вони були на той момент самі швидкі. Типу, у мене от Коля і Сашенька, дівчинка така маленька була. То вони були просто ракети, ну, коли ми з Каліном ще займалися всім, не, не, не ушли в спеціалізацію. І тут вони сидять і, і плачуть обоє. Це, ну, це було дуже мило і дуже прикольно. Це іменно той такий момент, дуже далекий, роки три тому вже. Да, це було до війни ще. Так ось, це така невеличка преамбула, чому Колян плаче, і е, моє ставлення до цього, і пояснення, що в принципі відбувається. І тут я виливаю це відео на TikTok. Ну, я його залив на YouTube, всі коментарі адекватні, нормальні, але я кажу, можливо, хтось мав на увазі те, що люди пишуть на TikTok, тому для таких от людей я пояснив тільки що, чому дитина плаче. Але там знайшлись унікали, тому що от коли мені е, на TikTok писали там е, в дужках без хейту, але чому ж він плаче, я старався плюс-мінус коротко пояснити, чому він плаче. А от коли мені пишуть, він же ж, він баба, він нюня і тому подібне, от таким людям я писав, типу, чувак, давай ти прийдеш до нас в зал і попробуєш повторити цю комбінацію, ми подивимося, чи ти будеш плакати. І знайшлось двоє людей, які пого... І я написав, що якщо ти повториш, я, я, е, я там щось три чи чотири відповіді дав на такі коментарі. Е, і я в кожному коментарі написав, що я дам десять тисяч гривень тому з вас, хто зможе це повторити. І знайшлось двоє храбрецов, які були готові їхати і повторяти. Один з Харкова і один з Броварів. Е, Самий перший був пацан з Харкова. Е, і він такий, типа, все, да я щас приїду, повторю, взагалі легко. А я на Тіктокі настільки рідко буваю, що я взагалі майже не розумію, як там все працює. Бо він мені написав, я навіть не побачив, що він мені написав в особисті щось, потім я перейшов там, де лайки, чи де, я до сих пор не розумію, де. Дірект оце, як в Інстаграмі, то воно більше якось мені зрозуміло, ну бо там я сижу частіше. І, коротше, я побачив його повідомлення, і я дивлюся, а там він мені написав, типа, чи не планую я відкрити паркур-зал. Ну, тут зараз буде скрін того, що він там написав, наша переписка, оце все будете читати.
Чи я не планую відкрити паркурзал в Харкові? Я, на... я йому відповів, типа, що ні. Зараз я буду сам читати, тому що я давно це все не дивився. Е, і тут я дивлюся дуже знайоме лице, е, яке в коментарях мені відповідало, що я би легко повторив е, цю комбінацію. Тобто аватарка, дивлюся, дуже знайома. І я такий пишу, так що, оплачуємо проїзд та десять тисяч гривень за комбінацію. Згідний? Він пише, добре. Мені зручніше спілкуватися в Телеграмі. Скидає мій Телеграм і знизу написано «Згоден з вашою пропозицією». Я написав йому в Телеграм, і потім він удалив нашу переписку в Телеграмі, після того, як ми переписались там. Я перейшов до цього Рома паркур, бо мені завжди цікаво, ну, хто ж погоджується на таке. Ну як? Бо там навіть в коментарях люди писали, типа, в захист Колі, що, типа, чувак, та ти бачив, типа, він же ж на тоненьку трубу пригає, сальто. Е, і йому відповідають, типа, чувак, та это лачгейнер, я двойной делал. Ці люди не розуміють, що Колян двойним лачгейнером може розминатися. Йому два лачгейнера – це як раз плюнути, це дуже просто для нього. А отой один лачгейнер з вивертом на дев'яносто градусів от в тих рамках. З темпа, не з розката получасового, де ти обсираєшся, а прямо ти манки робиш на трапецію, впригуєш і сразу от туди. І не просто прийти на трубу, а залишитись. У нас була ціль залишитись на трубі, показати контрольований прихід, при якому ти можеш там хоч заснути на тій трубі, блядь. Це була ідея цієї комбінації. Не просто прийти і зійти, так би ми зняли це за попиток тридцять десь. А прийти, стікнути і потім випригнути, бо казати, що ти стікнув на контролі, і ти ще можеш пригати з тої труби, а не просто зійти в пол і побігти. Оце такі супермаленькі деталі, які, напевно, розуміють, ну, не всі люди, мені так здається. Але зараз я вам пояснив, і ви розумієте. І я думаю, ну, от, ну, що має бути в людини в голові, щоб погоджуватися їхати і, ну, ви ж не тварини, ви ж можете якось проєцирувати себе в майбутньому, бачити, уявляти себе на тому ж самому місці. І от ви приїхали, це чувак з Харкова, ти приїхав з Харкова, наприклад, допустимо, що він приїхав.
І як ти будеш це робити, якщо ти навіть ні одного сальто не вмієш? Ні одного. От зараз отут буде відео з е, його тренування десь там в березні чи коли, і він підписав його «Відпрацьовую сальто». Ви, ви просто подивіться на цю жесть. Він не вміє абсолютно ні одного сальто. Він взагалі нічого не вміє. Ну, він, він просто, блядь, не вміє. Ну, він, він не вміє. І, і, і йому не десять років, ви зрозумієте, йому в двадцять, ну, Рома двадцять дев'ять в нього нікнейм, правильно зараз? Рома Паркур. Коротше, я якось був визначив, що в нього два, що йому двадцять дев'ять років. Чи то в нього в нікнеймі було дев'яносто п'ятий рік написано, чи, чи то... Ну, десь, десь була ця інформація, що йому... Ну, ну, тобто, там навіть по відео ви можете зайти до нього, знову ж таки, на TikTok, то видно, що, ну, це не пацан, це мужик. І я йому пишу в Телеграмі: чувак, а як ти? Бо мені просто, ну, мені не хочеться, щоб він тратив свій час, щоб я тратив свій час. Я йому пишу: чувак, а як ти плануєш повторювати комбінацію Миколи, якщо ти не вмієш взагалі ні одного сальто? І я спілкувався з цими людьми зовсім адекватно, без матюків, без наїздів якихось. Просто, що з першим, що з другим хейтером я старався спілкуватися абсолютно адекватно, абсолютно без якогось, типу, надмінності і е, без бажання показати якесь превосходство чи щось таке, тому що це не потрібно. Моя ідея була просто пояснити їм, що ви не розумієте взагалі, про що ви говорите. Ви не розумієте складність того всього, що ви бачили. І от я йому це написав, і він такий, що то почав, та якось, типа, буду делать. І, і... Коротше, от з цим Ромою першим, я вже не пам'ятаю, бо це було давно у нас переписка, десь, напевно, місяць уже як пройшов. Суть в тому, що по, по ітогу він видалив нашу переписку в Телеграмі і, типа, все, нікуди він уже не їде. Другий чувак, у мене переписка з ним збереглась, і зараз скрини я отут буду е- вставляти. І вона збереглась яким чином? Таким, що я встиг заскрінити, е- я встиг заскрінити нашу переписку до моменту, як він її видалив. Це та, також, типа, пацан согласився, е- давайте я вам прочитаю, тому, тим, кому впадло, типа, читати. Пише мені, давайте назвемо цього хлопчину Вася, наприклад. Я не знаю, як його звати. Він тут писав, вроді, чи не писав. Ні, вроді не писав. Е- Клауді. Ну, давайте cloud, облачко його назвемо. Добрий день, паркур Капа, ваш TikTok? Це він мені пише вже, тому що я йому в коментарі відписав, типа, що він типа, написав, я згідний повторити комбінацію за десять тисяч, і типа, пише, як, як з вами вийти на контакти. Я йому зразу номер телефона скинув, він мені пише в Телеграм. Добрий день, паркур Капа, ваш TikTok? Пишу, привіт, так, ти хочеш прийти в зал, повторити комбу? Він мені відповідає, так, я про спробу на десять тисяч гривень. Це, блядь, не лотерея. Ну, що значить я про спробу на десять тисяч гривень? Тобто, от в нього в голові як це? Типу, я прийду, вкинусь і мені повезет. Та не повезет тобі, ну, просто не повезет. І йому пишу, ти в Києві, скільки тобі років? Я зразу уточняю, тому що попередній пацан був в Харкові, і, типа, йому треба їхати, і це все. Він пише, ні, мешкаю в Броварах майже чотирнадцять років. Відмічаємо те, що дитина пише все з великої букви, грамотно, тобто вже хоч якийсь рівень інтелектуального розвитку присутній. В школі, як мінімум, перші там три класи не були для нього даремними. Е, відповідаємо, круто, ти в який день готовий приїхати? Е, давай я скажу дні та години, коли можна. Я йому тут перечисляю. Е, і далі мені просто цікаво, ну, бо я дивлюся, вроді адекватно відписує, вроді так грамотно пише. Мені цікаво більше про нього дізнатися, що він, як він, може, це якийсь, типу, знаєте, темна лошадка, яка щас там прийде і покаже реальний скіл. Я йому пишу, і ти самоучка, чи ти тренуєшся в паркур-школі? Він відповідає, самоучка, був пару разів на тренуваннях в паркур-школі. Я йому пишу, супер. Так, щас, тут я не заскрінив. Він мені відповів ще по графіку. Я перемотав трошки здалеко, не, не, не заскрінив, бо він написав, що в середу буду, і я йому пишу, супер, в середу на сімнадцять чекаю на тебе, зміни взуття не забудь. Він мені пише, можна вашу адресу? Я йому скидую зразу геолокацію залу. І пишу, і ще одне запитання, у тебе є якісь відео з твоїм умінням в паркурі? Просто ти такий прям уверений, що я вже аж гроші приготував. Ну, мені реально на фоні отого пацана з Харкова, який не вмів ні одного сальто, зразу хочеться подивитися, чи хоч щось вміє наш іспитуємий, скажімо так. Він відповідає, та я взагалі відео не знімаю, був колись TikTok, але зараз не веду. До речі, зараз такий офтоп, відходимо чуть. Артрембо, якщо ти дивишся це, що по поводу Едіка? Ми всі чекаємо на його суперкруту, фрешову, чітку, оригінальну комбінацію, яку він обіцяв зробити. Ну він же ж обіцяв.
Едік, хто не пам'ятає, це легенда українського паркуру на пенсії. В тому році ми з ним, от з ним я типа реально закусився, з ним реально у мене був такий агресивний спор. Хто не бачив, є відео на каналі, перейдіть, пошукайте. Легенда українського паркуру, вроді так вона називається. І Едік обіцяв у відкритих коментарях в Одеса Паркур зняти якусь суперкруту фрешову комбінацію, показати справжній level. Не то, що там мої діти роблять, а справжній level. Тому Артрембо, давай на контроль, перевір. Едік там тренується, комбінація вже знімається, чи, чи він все ще думає в пошуках правильного місця і правильних елементів. Так от, він питає, так, та я відео взагалі не, не знімаю, був колись TikTok, але зараз не веду. Странно, що він пише, що був колись TikTok, але зараз не веду. Може, він має на увазі, що він колись заливав відоси на TikTok, але зараз поудаляв і не веде. Е, бо я переходив до нього на TikTok, там нема нічого реально. Е, і далі я його запитую. А, і він пише, е, і він ж пише, заплакати при виконанні паркуру – це вже справа характеру. Тому так. Ну, дуже такий крутий, прям я уявляю собі, його в кожанці такі чорні, в очках. І взагалі супер, супер такий, прям сігма, блядь. Вообще мощь. Я йому пишу, ну добре, значить в середу ти покажеш свій скіл. Ти ж впевнений, що повториш все і не заплачеш. І далі я уточняю, а що будемо робити, якщо ти забоїшся? Це рахується як заплакав, чи ти впевнений, що все зможеш? Він пише, я не впевнений, що зможу виконати весь елемент, але заплакати на таке я не повинен. Спробувати треба. Ну так якщо забоїшся повторити, це я йому вже пишу, то це як ми будемо рахувати з тобою? І там в комбінації п'ять елементів. Ти ж подивився відео повністю? Ну такий варіант можна відкласти, відповідає він мені. Я в цілому можу робити такі елементи, але ще не пробував їх з'єднувати. І тут я такий думаю, ну я в цей момент, типу, ну вообще жесть, ну у нас тут є просто якийсь неізвісний, супермощний малий, причому самоучка, йому оці паркур школи ні к чому, він був на декількох заняттях, походу в Ніндзя Академії, і поняв, що там тупо лашпеди, а він уже на совсем другом, ином про-ап уровні. І, типа, тут якби абсолютно такий мощний чувак. Я, і, ну, я, я просто в шокі. Я йому пишу, тобто ти точно Вкинешся на всі елементи. Я заплачу тобі тисячу гривень, якщо ти вкинешся на всі елементи окремо. Я йому готовий був заплатити косарь, якщо він просто вкинеться. От, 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 просто вкинеться. Ну, відповість за свої слова. Бо він же ж сказав, що типу, варіант, що він забоїться, він абсолютно відпадає. Е, типу, що навіть не в комбінації, але в тих самих умовах, що Коля. І він такий, ну, виконати елементи я зможу, але на комбінації ще не пробував. Буду вперше саме з таким. Буде, буде вперше саме з таким. Спробую з'єднати, як вийде. Ну і тут я йому голос там записав, тому що треба було швидко щось записати. Я не пам'ятаю, що я йому там говорив. Ну і він написав, типа, добре, чи можна як до вас звертатися, я пишу Артур. І на наступний день, типа, я йому пишу, коли приїдеш по геолокації, набери мене, я підскажу, як зайти в зал. Він мені пише, добре, в п'ятнадцять двадцять зможу їхати. Це він мені пише в одинадцять нуль нуль, тобто, що через чотири години він уже зможе їхати. Я йому пишу, зал відкритий з шістнадцяти п'ятдесяти. сімнадцять десять я йому пишу, ну що там, де ти? І він видаляє переписку. Все, і був таков. Ось такі от мощні парні, які не заплачуть на комбінації. Ні, я, насправді він би і не заплакав на комбінації, якби він вкинувся на неї. Він би сто процентів не за-, не заплакав, тому що, знаєте чому? Тому що мертві люди не плачуть. Ну, от коли ти помреш, ти не будеш плакати, в тебе будуть інакші заботи. Там треба буде перед Господом Богом очитувати за всі свої гріхи і тому подібне. Так що я абсолютно вірю, що він би не заплакав. Я тільки не вірю, що він би повторив те все. І тисячу гривень на похорони би не вистачило теж. Ну я б заплатив, я би так кинув йому би на грудь, от він би валявся там мертвий, я би йому кинув. Так, хто не розуміє, це типу сарказм. Я би, в принципі, що би було, якби він приїхав, я би першим ділом я би подивився, що він вміє взагалі по сальто, я би йому попросив би, а покажи, будь ласка, там задні, передні, от аіртрек у нас, от турнік є, подушка, можеш лачгейнер зробити на турнік. І я впевнений, що він би показав якусь кривущу техніку і на тому, і на тому, тому що я знаю всіх адекватно пригаючих людей в Києві. І коли людина говорить, це зразу всі підозри викликає. Коли людина говорить, що я не знімаю відео, і я настільки, блядь, крутий, що я аж не знімаю відео, бо я знаю, що я тут, тупо, лучший, то це вже говорить про те мені, що чувак абсолютно не відстрелює про свій рівень нічого. Він може дивитися тільки на інших і думати, а, та це лашпет, він ніхера не вміє. При тому не дивлячись на те, як він пригає, тому що він не бачить навіть зі сторони. Це моя рекомендація для більшості з вас, хто займається якимось видом спорту. Е, зніміть себе на відео, подивіться, як ви робите те, що вам здається легким у виконанні інших.
І ви прозрієте. Так, так, таким чином я прийшов в паркур. Я чи після двох тижнів тренувань я думав, що я вже, блядь, вообще просто, типа, я вже весь паркур осознав, понял, і там нехер делать. Бо коли ти бігаєш паркур, ощущення, що ти який-то супергерой, там, спайдермен і тому подібне. В те враження, що ти, ну, нереально крутий. І, і я по ітогу двох тижнів попросив свого коріша зняти там деякі елементи. Мені просто було цікаво, бо мені подобались відео на Ютубі в дві тисячі десятому році, які я бачив, як пацани пригають. І я хотів собі таке ж саме відео зробити, ну бо що там, блядь, Олег Ворслав зняв відос там Out of Time, да. І вроді прикольний відосик, ну я би так само міг, просто в мене такого споту нема. І я вирішив зняти щось таке альтернативне, і я наснімав таку діч, таке говніще, блядь. Я потім прийшов додому, скинув на комп'ютер, дивлюся на себе збоку, і, і, і в мене на той момент просто фейспалм був. Це було настільки, ну, така вже крінжатіна дика. Ну, типа, я на це дивився і думав, боже, якщо я е, е, думав, що я можу щось, то зараз я розумію, що я нічого не можу. І якщо, виконуючи оце гавніще, я себе відчуваю настільки класно, то як же ж класно відчувають себе ті, хто виконують ото, що я бачив. І воно так і є. Коли в тебе рівень росте, відчуття від того, що ти робиш, вони так само набагато більше ростуть. Тому е- рекомендація така коротенька, якщо що. Знімайте себе. Можете ніде не постити, але знімайте для себе, щоб ви бачили, що ви робите, тому що це додає вам адекватності в оцінці того, що роблять інші люди. Так, ну, відео вже якраз рівно на півгодини, так як ви любите, щоб встигнути похавати, прилягти, віддохнути, напевно, чи що ви там робите під час того, хтось там говорив, що він бутерброди з чайком любить пити, там уже, напевно, друга порція цих бутербродів пішла. Ем, не забувайте писати коментарі, не забувайте ставити лайк і зустрінемося в наступних відео. Все, всім пока.